Вітаю! У нас нова поставка мембрани прийшла на водойми різних розмірів, різних глибин. Бутилкаучукова мембрана товщиною один міліметр. Ця мембрана має назву Polygomma, виробник індійський. Це виробник, який робить мембрану для широкого ринку як Європи, так і Сполучених Штатів. Наприклад, цю мембрану активно використовують фірми, які роблять водойми у С Ш А на рівні з мембраною Firestone. Тобто, наприклад, Aquascape, фірма, яка робить водойми різних форматів, використовує на п'ятдесят відсотків на своїх водоймах саме цю мембрану і також геотекстиль цього виробника. Ця мембрана має ті самі характеристики, що і Firestone, а навіть в деяких параметрах і краще. Розтягується на триста відсотків, повністю схожа на жгут чорного кольору. Гарантія п'ятдесят років, тобто вона призначена для водойм глибин, великої глибини до десяти-п'ятнадцяти метрів технічних, а також для водойм питною, з питною водою має сертифікацію і водойм, звичайно, декоративних та плавальних. Завезли ми рулони всіх ширин, тобто які і бувають і у конкурентів по виробниках Карлайла і Ферстона. Тобто шість метрів, дев'ять метрів, дванадцять, п'ятнадцять метрів. Відрізаємо ми в довжину будь-які розміри. Тобто, наприклад, ми можемо відрізати там шість на три, шість на вісім і тому подібне. І це у нас роздріб. Ціна роздрібна буде у нас на сайтах ukrsad крапка ua, aquafall крапка com крапка ua. А також є оптові ціни для постійних покупців. Всі ці ціни будуть надаватися по запиту. Звичайно, дуже приємні ціни при постійних закупівлях або закупівлях під замовлення чи великих розмірів. Також разом із мембраною ми привезли стрічку, щоб можна було клеїти між собою листи мембрани, оскільки постійно виникають такі завдання при будівництві великих водойм або ж при створенні водоспадів доклейка певної кількості мембрани. Стрічка абсолютно така сама, як і у інших виробників. Прозора, з однієї сторони клейка, з іншої сторони закрита для того, щоб потім е, знімати і проклеїти мембрану. тридцять метрів, відрізаємо будь-яку розміри в довжину, тому це дуже буде зручно для тих, хто створює невеличкі водойми, купляє невеличкі розміри.
Також праймер, абсолютний аналог конкурентів по виробниках. Така сама речовина хімічного складу. Праймер у нас на даному, в даному відео я показую три цілих сім десятих літра для великих водойм, для великої поклейки. Також у нас є банки по одному літру і по нуль цілих п'ять десятих літрів. Це дуже зручно для, знову ж таки, поклейки невеликих масштабів. Тому все, вся продукція по, і ціни на неї будуть у нас розміщені. Також ми цю мембрану поставляємо під замовлення напряму в будь-якій, в будь-якій кількості. Е, у нас завжди на складі наявність всіх розмірів, тому е, раджу спробувати цю мембрану у себе на об'єктах, і ви будете задоволені. Також ви зрозумієте якість цієї мембрани, якщо її е, самі доторкнетесь, пощупаєте. І ми відправляємо зразки для того, щоб можна було порівняти мембрану з іншими або оцінити якість безпосередньо цієї, цього виробника.